В сучасному світі нейронаука стає ключовим елементом для людей допомагаючих професій, адже розуміння роботи мозку дозволяє значно покращити якість життя. Нейронаука відкриває нові горизонти у розумінні того, чому ми думаємо, відчуваємо і діємо саме так, а не інакше. Вивчення нейронауки стає важливим світовим трендом, оскільки дозволяє інтегрувати наукові досягнення у практичну діяльність, що веде до підвищення ефективності в медицині, психології, освіті та бізнесі. Для професіоналів, які прагнуть бути на передовій світових тенденцій і дійсно допомагати людям, нейронаука пропонує унікальні можливості для розвитку та вдосконалення. Для коучів і психологів важливо вивчати нейронауку, оскільки це дозволяє краще розуміти, як працює мозок і як нервова система впливає на поведінку та емоції клієнтів. Крім того, нейронаука надає інструменти для аналізу та оптимізації процесів навчання і змін у поведінці. На нашому сайті у тебе є можливість пройти курс "Нейронаука".